971 доба війни. Кривий Ріг оговтується від ракетного удару. Нове в професійно-технічній освіті і як в області відзначили Всесвітній день співу. Про це та інше розповім вам я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ворог продовжує атакувати Дніпропетровщину. Російська армія вдарила ракетами по Кривому Рогу.
Постраждало 4 людини, поранена 12-річна дівчинка. Її стан, на щастя, задовільний, лікуватиметься вдома. Серед потерпілих і 22-річний чоловік та жінки 36 і 63 років. Всім надали необхідну меддопомогу. Пошкоджені готель, 5 багатоповерхівок, об'єкт культури, банк, 2 магазини та 14 автівок. Також ворог обстріляв з важкої артилерії Нікопольщину, вдарив по Марганцю. Люди цілі.
Як повідомив начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко, 12-річна дитина лікуватиметься вдома. Розгорнуто штаб допомоги містянам. Там можна отримати психологічну допомогу, будматеріали. Волонтери готують людям гарячі напої та їжу. Крім того, розгорнуто міський штаб прийому заяв від мешканців про пошкоджене майно.
Сьогодні вдень окупанти скоїли повторний ракетний удар по Кривому Рогу. Пошкоджений об'єкт культури, кілька п'ятиповерхівок, магазини, відділення пошти та аптека. Там побиті вікна та двері. Зараз ліквідовують наслідки прильотів. Комунальні служби прибирають уламки. Людям видають будматеріали, якими ті закривають потрощені шибки. Паралельно фіксують нанесені їм збитки та приймають заяви на матеріалку від міста, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Сьогодні у Кривому Розі до медиків звернулися 5 людей, постраждалих від російського терору. Це жінки 33 та 51 року і чоловіки 19, 36 і 66 років. Стан усіх легкий, лікуватимуться амбулаторно.
У неділю ввечері російські війська завдали ударів по Харкову, внаслідок чого виникли проблеми з електропостачанням. Відомо про 12 постраждалих, з них одна дитина. Під ударами опинилися 3 райони міста. Пошкоджено АЗС, СТО, приватні будинки та лінії високовольтних передач. Є пошкодження багатоквартирних та приватних будинків, гаражів.
У ніч на 21 жовтня в небі над Україною збито 59 ворожих БПЛА. Противник атакував Україну ракетами різних типів, ударними безпілотниками типу «Шахед» та дронами. Протиповітряна оборона працювала в Одеській, Миколаївській, Херсонській, Вінницькій, Хмельницькій, Житомирській, Київській, Сумській, Кіровоградській, Черкаській, Чернігівській та Полтавській областях. Про втрати ворога далі. За добу на фронті російські загарбники втратили 1710 окупантів, 24 танки, 64 бойові броньовані машини. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення становлять: особового складу понад 680 тисяч осіб, артилерійських систем 19 589, безпілотників оперативно-тактичного рівня 17 333, крилатих ракет 2624, повідомили в Генштабі ЗСУ. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Медична сестра – вірний і надійний помічник лікаря. Ця професія уособлює милосердя і доброту. В основній госпітальній базі області зібралися представники цієї професії. Більше розповість моя колега Ольга Ховрич.
Медична сестра завжди поряд із пацієнтом. Від її професійних навичок залежить те, як проходить реабілітація і відновлення поранених і хворих.
Стабільний сестринський склад – це основа, це особливо.
Лікарі не приховують, що успіх лікування без медсестер неможливий.
Можемо сьогодні назвати всі славетні імена медичних сестер, які вдень та вночі підтримують нашу медичну працю, показують роботу на медичному важкому фронті. Ви являєтесь самими потужними членами нашої медичної родини. Стабільний сестринський склад – це основа, це особливий ключ до нашої медичної перемоги.
Грамоти за порятунок людського життя отримали дві медичні сестрички, які переїхали з Луганщини і успішно працюють, а також стали повноправними членами дружньої медичної родини. Серед нагороджених і Ігор Шарун, директор Дніпровського фахового медичного коледжу. Саме у стінах цього закладу освіти навчаються ті, хто вирішив за покликом серця поєднати своє життя із професією медсестри. Із приємного генеральний директор головної госпітальної бази Дніпропетровщини Сергій Риженко оголосив про підвищення заробітної плати певним сестринським спеціальностям найближчим часом, що, у свою чергу, є додатковою мотивацією майбутнім медичним сестричкам працювати у цій лікарні заради однієї великої медичної перемоги. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D1.
І ще про один форум, який відбувся на Дніпропетровщині. На нього зібралися представники служби зайнятості, міжнародні партнери та роботодавці. Говорили про ситуацію на ринку праці та механізми, що дозволять її врегулювати. Мова йшла про реформування центрів, де навчають фахівців і підвищують їхню кваліфікацію. Які новації впроваджують у наступному сюжеті.
Технічну базу
Підготовка потрібних бізнесу кадрів виходить на перший план. Саме на цьому акцентували учасники регіонального форуму.
і ми зможемо.
Дніпропетровщина на сьогодні самий великий платник податків в бюджет держави. Близько 15% – це податки від Дніпропетровщини. Є 8 закладів профтехосвіти, де навчаються і токарі, і фрезеровщики, і водії, і водії трамваїв, тролейбусів, водії комбайнової техніки. Тому що ми живемо під час війни, процес мобілізації, де люди уходять захищати нашу батьківщину, а виробництво не повинно на цьому втрачати своїх робітників. Тому працевлаштування, навчання і працевлаштування – це сьогодні таке питання номер один.
Позиція Мінекономіки – зробити системну підготовку фахівців найбільш ефективною.
У нас близько 2,8 мільйонів безробітних осіб, тобто люди, які не можуть знайти роботу. В той же час ми розуміємо, що найбільша біль роботодавців, ми спілкуємося з роботодавцями, робимо різноманітні дослідження. Найбільша біль роботодавців – це відсутність кадрів. Тому виклик в тому, що люди мають ті навички, які не потрібні роботодавцям, роботодавці мають ті запити, які не можуть задовольнити люди. Виклик, який бачить держава – дати людям можливість стати більш конкурентноздатними на ринку праці, більш затребуваними. І ці можливості дає тільки навчання. Відчуття того, що ти маєш навчитися чогось нового, щоб бути потрібним. І от центри профтехосвіти – це якраз ті заклади, в яких ці знання можна отримати.
Найбільший попит на працівників у будівництві, розповіла директорка Державної служби зайнятості Юлія Жовтяк. Загалом, у порівнянні з довоєнним часом, перелік відкритих вакансій не надто змінився. Головна проблематика у розбіжностях між потребами роботодавців та людей, які у пошуку вакансії.
Ситуація на ринку праці залишається такою, що, ви знаєте, є люди, які шукають роботу, а є роботодавці, яким необхідні фахівці. І оцей професійно-кваліфікаційний дисбаланс, який вже існує не один рік, і з повномасштабним вторгненням, можливо, він ще більш став відчутний, тому що велика кількість людей перебуває за кордоном, велика кількість людей мобілізована, і тому цей дисбаланс ще, скажімо так, розповсюдився. Великий тренд, безумовно, нашої роботи – це перенавчання і підвищення кваліфікації.
На сьогоднішній день 35 тисяч українців тільки в 2024 році скористалися програмами перенавчання, і плюс ще 20 тисяч наших громадян отримали окремий ваучер на навчання. Ізюмінка саме наших закладів професійно-технічної освіти – це те, що ми можемо навчати короткостроково, і саме під окремого роботодавця ми можемо створити окремий освітній курс.
В нашій економіці потрібні сильні, освічені, продуктивні люди, які будуть працювати для перемоги.
В країні працює 8 центрів профтехосвіти служби зайнятості. Їх перевага у тому, що навчання не таке тривале, як у закладах Міносвіти. А ще там готують фахівців навіть під конкретного роботодавця. Один з представників бізнесу навів приклад успішної взаємодії з Дніпропетровським центром профтехосвіти.
Мінімум бюрократії у нашій взаємодії. Від нашого запиту до моменту, коли випускається кваліфікований працівник, мінімальний час, і нас це як бізнес повністю задовільняє. Нам Центр професійно-технічної освіти допомагає їх адаптувати, навчити на даних професіях. Більше для нас запит в тому, щоб підвищити кваліфікацію або перенавчити наших існуючих працівників.
Проєкт з реформування навчальних центрів служби зайнятості реалізує Мінекономіки у партнерстві з громадською організацією «Розвиток бізнес-сектору України» та за підтримки USAID. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, НовиниD1.
Формувати культуру підтримки вітчизняного, заохочувати громадян обирати українське допоможе спеціальна програма. Майже 200 підприємців Дніпропетровщини вже приєдналися до державної ініціативи «Національний кешбек». Це і виробники, і торговельні мережі. Знайдуть свою вигоду, купуючи вітчизняне, і покупці, які оформлять картки від національного кешбеку.
Фінансово підтримати громадян та водночас формувати споживчий патріотизм, який допомагає бізнесу розвиватись, заохочувати обирати українське. У цьому основна місія ініційованої президентом програми «Національний кешбек». Наразі вже завершилося бета-тестування і кешбек працює наповну. Усім, хто оформив спеціальну карту та зареєструвався, повертається 10% від вартості придбаних товарів, але не більше 3 тисяч на місяць. Продукція, за яку можуть нараховувати бонуси, маркована синьо-жовтою позначкою. А для зручності у Дії запустили спеціальний сканер. Його треба навести на штрих-код, застосунок підкаже, чи бере товар участь у програмі, чи ні.
Компанія одна з перших долучилась до програми «Національний кешбек», підтримавши цю ініціативу. І на сьогодні можемо казати, що всі магазини мережі, вони є майданчиками для інформування наших покупців, наших відвідувачів щодо переваг цієї програми. Є реєстр товарів, які Входять до програми «Національний кешбек», є партнери банки, там, де відповідна особа, яка бажає долучитися до програми, має оформити відповідну платіжну картку, далі верифікувати її в системі «Дія» і, власне, після цього починається працювати саме механізм національного кешбеку.
Кримінальна хроніка. Нацполіція спільно з СБУ затримала у Дніпрі агента, який діяв на замовлення спецслужб РФ. Зловмисник підпалював автомобілі ЗСУ та релейні шафи Укрзалізниці, що відповідають за безпечний рух поїздів. Виконавши завдання ворога, 32-річний зрадник намагався втекти. Однак вже за годину зловмисника затримали поліцейські. Грошей за виконання завдання поплічник РФ так і не отримав. Фігуранту повідомлено про підозру у вчиненні злочинів. Затриманому загрожує до 10 років ув'язнення. Про надзвичайні події. Зранку до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в 9-поверховому житловому будинку, розташованому на вулиці Героїв Чорнобиля у Жовтих Водах. Рятувальники, які прибули до місця події, встановили, що в одній з квартир зайнялося майно. Загиблих та травмованих немає. Пожежу ліквідовано. До місця виклику залучено 11 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. В Україні вперше відзначили Всесвітній день співу. Що це за свято, яке його значення і в чому особливість, розповість мій колега-журналіст Ян Андрусенко.
Всесвітній день співу – це міжнародне свято, яке відзначається щорічно у третю суботу жовтня, на честь того, що спів – це універсальна мова, яка здатна об'єднувати людей різних національностей, культур і вікових груп. Започаткував його музикант з Колорадо Скотт Джонсон вже у відносно далекому 2012 році.
Ми єдині представники України на цьому заході, в якому приймає участь більш 155 міст з всього світу і 20 країн світу. Сьогодні буде десь майже 25 десь учасників. Так? Пісні ми будемо виконувати українські, наші. Головна мета цього заходу – це спів об'єднує. Тобто нас сьогодні в наш складний час спів повинен об'єднати і надати сили всім українцям до нашої перемоги.
Організатором цьогорічного заходу є громадська організація «Центр інклюзивної творчості «Арт-Паралелі». А допомогла їм організувати це свято депутатка Дніпровської міської ради восьмого скликання, голова фракції політичної партії «Слуга народу» в місті Дніпро Аліада Мансурова.
Я безпосередньо приймаю в ньому участь разом з Людмилою Журавель «Арт-Паралелі», бо я завжди підтримую всі її проєкти, бо вони пов'язані з дітьми, пов'язані з позитивом. Всім, чим могла, я підтримала, і завдяки міській раді Ще поки Новомосковську, але вже скоро Самарь. Доєдналися, звісно, я дякую за те, що завжди міський голова пан Сергій Резнік підтримує всі проєкти, пов'язані з дітьми, і в цілому з усім, що може нести позитив. Це Всесвітній день співу, який пані Людмила принесла в цілому в Дніпропетровщину. З цього року, я так розумію, буде започатковано цей проєкт кожен рік. Ми вже розуміємо з вами, що за майже 3 роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України ми вже психологічно втомлені дуже. І через там певні проєкти ми можемо відновлювати якнайменш дітей. Для мене особисто, да, ця місія підтримати повністю всім, чим потрібно цей проєкт, було пов'язано з тим, що тут будуть, крім дорослих, діти. Тож я вважаю, що ми сьогодні стоїмо заради нашого вільного майбутнього, тобто майбутнє – це наші діти, молодь, і ми маємо створювати за можливості ці проєкти, в яких діти і молодь може наповнюватися позитивом і мріяти про щасливе майбутнє саме в Україні.
Варто зауважити, що цьогоріч Україна вперше брала участь у цьому співочому заході. Але хоч у святковому світовому привітанні й було вказане Дніпро, саме ж свято співочості відбулося у місті Самар.
Ми раді доєднатися до Всесвітнього дня співу для того, щоб показати можливості і наших талантів. Насправді важливий захід і можливість для дітей, для колективів виступити, показати свої здібності. І це допомагає соціалізації, допомагає об'єднанню і допомагає краще зрозуміти один одного всім. Сьогоднішній захід саме для цього і ми тут проводимо.
Учасники заходу виконували чималу кількість улюблених національних пісень. Заспівали і «Червону руту» Софії Ротару, і «Дежавю» Артема Пивоварова, і легендарну пісню, яка стала символом незламності українців «Ой у лузі червона калина».
Для мене це важливо співати для друзів, для усього світу і для усієї країни. Ну, я був на скарбі, але так, я співаю в перший раз.
А яку пісню будеш виконувати?
Ой, ось червона калина.
Глядачі залишилися задоволеними та з купою позитивних вражень. Ольга, мама однієї з виконавиць, дуже охоче ділилася з нашою знімальною групою своїми емоціями.
Це дуже неймовірний день сьогодні був. Наші діти співали разом з дорослими. Це об'єднує нас, це хвилювання було вже ж, але дуже, дуже багато енергії, дуже багато світу А ми відчули від співу дітей, від вообще енергетика залу була шалена.
Щороку в цей день організатори обирають єдину пісню, яку буде співати весь світ. І так сталося, що цього року було обрано пісню «We Are the World» легендарного Майкла Джексона. Кожен в залі охоче підспівував. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Новини спорту. У Болгарії відбувся чемпіонат Європи з боксу серед чоловіків та жінок. Поліна Черненко з Кривого Рога здобула бронзову медаль у ваговій категорії понад 80 кілограмів і стала призеркою турніру. Загалом в чемпіонаті Європи беруть участь 25 українських спортсменів. Наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, 22 жовтня. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 3 до 14 градусів тепла. Вітер північно-західний до 3 метрів на секунду. У Самарі, Нікополі та Кам'янському ясним день буде недовго. По обіді на небі з'являться хмари, проте опадів не прогнозується. Від 3 до 15 градусів тепла. Дещо тепліше буде у Кривому Розі та Жовтих Водах. Попри мінливу хмарність, температура повітря прогріється від 3 до 16 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!